Невеличкий огляд клумби, яка розташована під горіхом. Ця клумба створена восени, посадка осінь 2025. Тож всі трояндочки тут першорічки. Перед вами лампіон. Мінлива квіточка веселого жовтого сонячного кольору. Китицями квітує. Один пагон, один букет. Дуже така позитивна, обнадійлива трояндочка. Ще також є пагони. Ну, будемо насолоджуватись далі квітуванням її. Трояндочка Поетс Вайф Девіда Остіна. Сама по собі квітка чарівна, красива, але недовго тримається, швиденько облітає. Хоча це першорічка, для Девіда Остіна дуже зарано робити висновки. Для Девіда Остіна троянд потрібен 3-4 роки, щоб побачити всю красу. Поетс Вайф. Луїза де Маріяк. Така ніжна ніжність. Теплий рожевий колір. Густо набита квіточка, діаметр квіточки 6-7 см. На спеці така біленька стає. Коли відкривається, більш рожева. Вже вони давно вже квітнуть, тож роблю висновок, квіточка тримається у Луїзи де Маріяк. Троянда більш насиченого фіолетового кольору Тельма. Цю можна прибрати квіточку, щоб вона загальне враження нам не псувала. Ну, виглядає це ось так. І дивіться, другий день спеки для квітки такого забарвлення, ну, це так непогано, я вам скажу. Як правило, квіточки фіолетового кольору одні з перших запікаються на сонечку. Тельма тримається. Будемо дивитися, що буде далі з нею. Обіцяють тиждень спеки. Ну, побачимо. А взагалі, подивіться, який чарівний, насичений колір. Квіточка також сантиметрів 6-7, першорічка, тож висновки поки не робимо. Просто спостерігаємо, дивимося огляд самої квітки. Кущик дуже добре наростає, я б сказала, такий швидкий зріст у нього.
Ну, трішки, можливо, із-за такої пасмурної погоди трішки колір хибний. Вона взагалі така більш фіолетового кольору, а тут розовинка домінує. Тепла розовинка причому. Вона взагалі фіолетового кольору. Красива квітка, рясна квітка, незвична квітка, Тельма чудова. Чудова. Японочка Тсумугі. Поки я ще не зрозуміла, як до неї ставитись. Закрутка цікава, але оця така, на мій погляд, трішки скучне забарвлення, тьмяне, бліде. Ну, не будемо робити висновки, просто показую, як виглядає Тсумугі японка. Але вона рясна і вже давно, дуже довго тримається ось ці квітки. Нещодавно відкрилась, так виглядає. Це вже в стадії відквітування квіточки. Трояндочка Сью Хіпкін. Особливо нічого показувати. Одна квітка, вже я пообрізала. Рясна флорибунда, витривала флорибунда і до спеки також. Діаметр квітки, та, що перед вами, 10, заявлено до 15 см у Сью Хіпкіна.